Вітаємо! Другий тиждень Одеса живе у новій реальності. Без мера Геннадія Труханова та з новою міською військовою адміністрацією, зі старими проблемами та новими сподіваннями. За цей час колишньому меру оголосили підозру та пройшла сесія міськради. Тож сьогодні в «Акценті» ми хочемо поговорити про нове життя, нові рішення та нові перспективи. Як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали! Друзі, але перед тим, як розпочати сьогоднішній акцент, ми ще раз хочемо нагадати, що саме ви можете допомогти нам, незалежному медіа «Інтент». Будь ласка, поставте вподобайку цьому відео, залиште коментар, це допоможе нам продовжувати свою роботу. Також в описі є посилання на Patreon. Якщо вам до вподоби те, що ми робимо, і ви бажаєте нас підтримати, ми будемо вдячні вам. Почнемо з того, що двадцять восьмого жовтня Геннадій Труханов і посадовці Одеської міської ради та комунального підприємства отримали підозри у службовій недбалості. Відповідне відеозвернення Генерального прокурора України Руслана Кравченко було поширено на наступний день новосними каналами.
Меру одного з українських міст оголошено підозру. тридцятого вересня в Одесі загинули дев'ятеро людей. І це не стихія забрала життя цих людей. Це службова недбалість чиновника, який роками перебував на посаді, знав про кожну проблему міста і ніяк їх не вирішував.
Нагадаємо, унаслідок рясних дощів, що накрили місто тридцятого вересня, загинуло дев'ять осіб, серед яких родина з дитиною. В Національній поліції уточнили, що серед фігурантів двоє заступників Труханова, посадові особи департаменту Одеської міськради, а також директор, начальник та головні інженери структурного підрозділу комунального підприємства. Дев'ятьом підозрюваним загрожує до восьми років ув'язнення. У свою чергу Геннадій Труханов заявив, що підозра стала для нього несподіванкою. За його словами, міська рада діяла безперервно, попереджала одеситів про погіршення погоди, а проблеми з дренажною системою потребують мільярдних вкладень. Він пообіцяв надати документи, які, на його думку, підтверджують роботу міських служб у день негоди. Ну а надвечір тридцятого жовтня стало також відомо, що прокуратура готує клопотання про цілодобовий домашній арешт для колишнього міського голови Одеси. У четвер, тридцятого жовтня, пройшла позачергова сесія міськради, перша після епохи Геннадія Труханова. Почали її, здавалось би, з формальності. Закон України про місцеве самоврядування вимагає від депутатського корпусу взяти до відома повідомлення Державної міграційної служби про припинення громадянства України у міського голови Геннадія Труханова. Перед голосуванням на трибуну вийшов керівник фракції «Довіряй ділам» у міськраді, депутат Олег Етнарович.
Сьогодні ми маємо ситуацію, в якій Геннадій Леонідович Труханов позбавлений можливості виконувати функції міського голови. І вже, вже на протязі двох тижнів Цю функцію виконує секретар Одеської міської ради Ігор Миколайович Коваль. Більше того, указом президента в Одесі створена міська військова адміністрація, на яку перекладена більшість повноважень по керуванню містом. Це реальність, в якій ми зараз всі живемо. Зараз нам, як депутатам міської ради, своїм рішенням пропонується підтвердити ці очевидні речі. Фракція «Довіряй ділам» у своїй роботі завжди керувалася законами України та здоровим глуздом. І саме тому ми не будемо робити вигляд того, що цього не існує. Тим більше, що це нічого не змінює. Ми впевнені, що це рішення разом з записами в трудовій книжці та іншими документами прискорить процедуру звернення до суду, яка рано чи пізно призведе до повернення громадянства Геннадію Труханову. Тому що правда завжди перемагає. Дякую.
Після цього всі сорок шість депутатів, які були присутні у залі, взяли до відома інформацію та одностайно проголосували за. На сесії міськради депутати також одноголосно ухвалили рішення про ліквідацію комунальної установи «Муніципальна варта». Розформування Мунварти стало одним з перших рішень очільника Одеської міської військової адміністрації Сергія Лисака. У пояснювальній записці роз'яснюється, що ліквідація муніципальної варти має на меті раціональне використання бюджетних коштів і підвищення ефективності управління ресурсами громади. Своєю думкою з приводу такого рішення та думкою про те, як бути з ветеранами російсько-української війни, які саме працювали у муніципальній варті, з інтентом поділилися представники депутатського корпусу міськради.
Нам про це не повідомили. Наскільки я чув, що деяким з них запропонують роботу в інших комунальних підприємствах. На їх місця, на деякі з цих місць прийде Національна гвардія, але в мене, наприклад, є питання, хто буде надалі здійснювати контроль, наприклад, за пішохідними зонами на трасі здоров'я та на Дерибасівській. І поки що відповіді на це питання нема.
Ну, ми ж всі розуміємо, що ми збережемо достатньо багато грошей, що може піти на більш корисні речі. І це питання давно було вже е, зрозуміло, що це треба вирішувати. Тому зараз, за останньою інформацією, всі функції муніципальної варти буде виконувати Нацгвардія. А в цілому по місцю, можливо, це буде Нацгвардія, десь поліція.
Одним із ключових питань порядку денного стало оновлення складу виконавчого комітету Одеської міської ради. До складу увійшло сімнадцять осіб, серед яких керівники міських департаментів, представники громадськості та заступники начальника новоствореної Одеської міської військової адміністрації.
Також до виконкому долучили представників військової адміністрації Надію Задорожну, Сергія Красиленка, Геннадія Раскіна та Ольгу Лозову. Як зазначено у пояснювальній записці до рішення, оновлення складу виконкому покликане забезпечити ефективну взаємодію між міською владою та військовою адміністрацією, а також безперервність роботи органів місцевого самоврядування під час воєнного стану. У цілому, перша сесія міської ради без Геннадія Труханова пройшла продуктивно. Ну, по-перше, у залі зареєструвалося сорок шість депутатів. За останній рік це найбільший показник присутності народних обранців на сесіях. По-друге, за більшість рішень депутати голосували одностайно. Своєю думкою про роботу міськради поділився і новий очільник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак.
Шановні колеги, шановний Олег Олександрович, шановний Ігор Миколайович, доброго дня. Знаєте, з кимось ми вже з вами познайомилися, з ким ми були знайомі до цього, але точно скажу, що Одеська міська військова адміністрація налаштована на конструктивний діалог. В нашому місті, і не тільки в нашому місті, багато де є по Україні в інформаційному просторі говорять про те, що військова адміністрація забирає демократію, якось відділяє від суб'єктності орган місцевого самоврядування. Сьогоднішній наш день в цьому залі є підтвердження того, що і Одеська міська рада, і Одеська міська військова адміністрація працюють в повній комунікації, в конструктиві, на що я і сподіваюся надалі таку співпрацю виключно на користь мешканців міста Одеси. Зараз звертаюсь до наших депутатів. Ми стоїмо з вами на порозі того, що будемо приймати, ми з вами, ще раз підкреслю, будемо приймати бюджет дві тисячі двадцять шостого року. Тому попросив би, щоб кожен з вас відвідав свої округа, ви і так знаю, що ви їх відвідуєте, зібрати ті проблемні питання, які є, щоб ми могли з головами фракцій і з відповідними комісіями визначитись, куди і як ми будемо рухатись у дві тисячі двадцять шостому році. Дякую вам, дякую за увагу і разом до перемоги.
Думку про роботу міськради в нових реаліях ми також спитали і у депутатів.
Було багато хвилювань з приводу того, як будуть голосувати інші фракції, це чи буде порозуміння. Ми сьогодні ми побачили, що всі питання були підтримані, тобто всі фракції налаштовані на співпрацю, на конструктив. Це дуже добре.
Ну, дивіться, місто працює, ми готуємось до опалювального сезону, ми виділили гроші на допомогу З С У, ну, тобто нібито нічого не змінилось. Всі департаменти, всі чиновники на своїх місцях і ніякого там розвалу керування міста нема. Це добре.
Ну і останнє. Інформаційна та емоційна хвиля після того, як колишнього мера Одеси лишили громадянства та, зрозуміло, посади, потроху стихає. Звісно, попереду будуть ще новини про Геннадія Труханова, і ми зі своєї сторони будемо оперативно інформувати вас про всі події. Тож ставте дзвіночок на нашому каналі в YouTube, щоб не пропустити нове відео. Ну а життя в Одесі триває, попри війну, попри нові рішення та призначення. І, сподіваємось, так буде і далі. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent крапка press і у Telegram-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до «Акцента». Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Здоров'я вам і тримайтеся!